Привіт, друзі! Запрошую вас на зимову зустріч. Хоч сьогодні за вікном не зовсім зимова погода, і іноді дощить, я пропоную вам уявити справжню зимову казку. В цьому нам допоможе вірш Марії Познанської. Уявіть, що ми потрапили у зимову казку. Вірш називається «Сніг іде». Вмощуйтесь зручно та слухайте уважно. Тихо, тихо сніг іде, білий сніг лапатий. Ми у двір скоріш підем, візьмемо лопати, ми прокинем зранку стежку біля ганку. Вийде мама з хати і почне питати, хто ж це так доріжку вміє прокидати? А які нові слова незнайомі нам у цьому вірші? Діти, ви знаєте, що таке ганок? А що ж таке лапатий сніг? Це який сніг? На лопату схожий? А що таке стежка? Давайте покличемо сороку білобоку. Вона далеко літає, багато чого знає. Вона нам допоможе з'ясувати, що ж це за такі слова. Сороко білобоко, з'явися. Нам потрібна твоя допомога. Роз'яснимо, що таке ганок, лопати та стежка.
Так, так, так. Усюди я літаю, усі слова знаю. Давайте по порядку. Ганок – це частина будинку зі східцями та окремим дахом. При вході до будинку. Діти, давайте скажемо це слово разом. Ганок. Повторіть. Ганок. Наступне слово. Лопати. Розберімося. Діти, а що таке сніг? З чого він складається?
Так, зі сніжинок. Якщо ці сніжинки дуже великі, то такий сніг називається лопатий. Кажімо разом це слово. Лопатий. Так, тепер третє слово. Стежка. Це доріжка, протоптана тваринками або людьми. Повторіть за мною. Стежка.
Дякую за допомогу. Тепер ми знаємо значення цих слів. Бувай!
На все добре.
Тепер, дітки, давайте перевіримо, чи ви уважно слухали вірш і запам'ятали, про що він. А як називається вірш? Так, правильно, сніг іде. А як іде сніг? Тихо, тихо сніг іде. А який сніг? Білий сніг, лапатий. А що ми зробимо у дворі? Ми у двір скоріш підемо. Що ми візьмемо з собою? Візьмемо лопати. А яка частина доби? Ми прокинемо зранку. А що ми прокинемо? Стежку біля ганку. А хто вийде на поріг? Вийде мама з хати. А що вона запитає?
І почне питати, хто ж це так доріжку вміє прокидати. А тепер, малята, спробуємо вивчити цей вірш. Я буду читати вам по одній стрічці, а ви повторюйте після мене. Домовились? Спочатку я, а потім ви. Тихо, тихо, сніг іде. Тепер ви. Білий сніг лапатий. Ми у двір скоріш підем, візьмемо лопати. Ми прокинем зранку стежку біля ґанку. Вийде мама з хати і почне питати, хто ж це так доріжку вміє прокидати? Чудово! Сподіваюсь, у вас все вийшло. Тепер давайте спробуємо розповісти цей вірш разом. Домовились? Розпочинаємо. Тихо, тихо сніг іде, білий сніг лапатий. Ми у двір скоріш підем, візьмемо лопати. Ми прокинем зранку стежку біля ганку. Вийде мама з хати і почне питати, хто ж це так доріжку вміє прокидати? Потренуйтеся ще трішки, і ви зможете здивувати цим віршем своїх батьків. Бувайте, карапузики! До нових цікавих зустрічей!